Всіх вітаю! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Ми з вами в'яжемо серветочку нову, ще назву я її не придумала, але думаю, в процесі щось таке придумається. Маємо вже п'ять рядів і починаємо шостий. Так, в кінці ряду я з'єдналася в третю повітряну петлю, і звідси ми і починаємо. Набираємо знову дві повітряні, точніше, з'єднувалися ми в другу повітряну, да? Тому що коли я набираю три, в мене виходить зависоко, і мені дужче подобається ось так дві петлі. Так, і сюди ж у цю другу повітряну петлю попереднього ряду ми пров'язуємо ще один стовпчик з одним накидом. У стовпчик другий з трьох, да, ми пров'язуємо, пров'язуємо ще один стовпчик. І в останній ми пров'язуємо ще два стовпчики, для того, щоб у нас всього вийшло п'ять. Ось так. Йдемо далі. У нас тепер три повітряні. Робимо два накиди і в'яжемо над кожним із стовпчиків попереднього ряду по одному стовпчику з двома накидами. Тобто так само три, як було, так і буде. Далі ми набираємо одну повітряну і під арку з п'яти повітряних пров'яжемо стовпчик з одним накидом. Знову одна повітряна, два накиди і в'яжемо знову три стовпчики з двома накидами. Ось так. Йдемо далі, набираємо три повітряні і в'яжемо те саме, що ми в'язали ось тут. Тобто з першого стовпчика ми вив'язуємо два, над наступним один і над останнім знову два. Ось так. Тепер три повітряні і йдемо до стовпчиків з двома накидами. Тут в'яжемо три стовпчики з двома накидами.
Ось такий рапортик. В'яжіть до кінця ряду і повертайтесь на початку наступного. Маємо шість рядів, зараз будемо починати сьомий. Так, мені подобається, як серветочка в'яжеться, все рівнесенько, ніде не фалить, не тягне. Я люблю такі серветочки. Так, ми зараз піднімаємось на дві повітряні. І знову ж таки в другу повітряну петлю підйому в'яжемо ще один стовпчик з накидом. Тобто ми зараз розширюємо цей елемент. Так, тепер у наступні три стовпчики в'яжемо по одному. І в останній знову в'яжемо два. Так, тобто у нас скільки вийшло? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім із з петлями підйому. Далі в нас чотири повітряні. один, два, три, чотири. Після цього ми е, звужуємо ось цей елементик, в'яжемо спочатку два стовпчики з двома накидами. Так, що ж в мене негарний стовпчик, треба переробити. Так, один і два. Два стовпчики є. Тепер ми зв'яжемо з ось цього і з оцього два стовпчики спільною вершиночкою. Тобто починаємо в'язати перший стовпчик, не до кінця дов'язуємо і йдемо в'язати другий. Ось так у нас три петлі на гачку, пров'язуємо все разом і йдемо далі. В'яжемо ще два стовпчики. Ось так. Тепер у нас чотири повітряні. Так, ну і все, в принципі, я вам нічого вже можу далі не показувати, ви все далі розумієте. Ой. Тобто ось цей елементик ми розширюємо, а попередній звужуємо.
Так, ось така краса. Продовжуйте до кінця рядочку. Переходимо до восьмого ряду. Тут ми будемо розширювати наш елемент, який розширюється, і завершимо елемент, який звужувався. Отже, на початку в'яжемо дві повітряні, і сюди ж, так як ми і в'язали, в'яжемо ще один стовпчик з накидом. Тепер усі решту стовпчиків, окрім останнього стовпчика, ми в'яжемо по одному стовпчику. Так, це я ніяк не знайду, куди мені причепиться. Так, здається, у нас у минулому рядочку було сім, отже, зараз буде дев'ять стовпчиків з одним накидом. Так, далі в'яжемо дев'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тепер набираємо два накиди і йдемо до стовпчиків з двома накидами. Що ми тут робимо? Ми зараз будемо в'язати п'ять стовпчиків з двома накидами і спільною вершинкою. Так, один, два. В два стовпчики спільної вершинки попереднього ряду пров'язуємо один стовпчик, точніше кріпимо, да, один стовпчик. І тепер наступні чотири і п'ять. Ось так у нас на гачку зараз шість петель. І пров'язуємо їх всі разом. Завершили цей елемент. Тепер знов дев'ять повітряних. І тепер йдемо до ось такого елементу. Тобто тут уже все ясно, зрозуміло. Розширюємо, пров'язуючи по два стовпчики з одним накидом у перший і в останній.
Так, все. На цьому поки все. Все, що треба, я вам показала. В'яжіть до кінця рядочка. Переходимо зараз з вами до дев'ятого рядочка. Дуже простий рядочок. Тут у нас вже не буде ніяких збільшень в ось цьому елементі. Тобто ми в'яжемо просто по одному стовпчику над кожним стовпчиком попереднього ряду. Так, я думаю, ви пам'ятаєте, що піднімаємось на дві повітряні, хочете на три піднімайтесь, якщо вам низько. Ну, тобто, якщо ваш перший стовпчик буде низький, в мене виходить якраз два стовпчики по висоті, ой, дві повітряні по висоті такі, як стовпчик. Так, і в'яжемо тепер ще вісім стовпчиків з одним накидом. Є. Тепер ми в'яжемо п'ять повітряних. Так, і робимо накид, шукаємо п'яту повітряну в арці. один, два, три, чотири, п'ять. І ось сюди я пров'язую два стовпчики з одним накидом. Ви ж, якщо хочете, можете пров'язувати просто під арку. Але мені подобається, щоб ось такий був початок наступного елемента, щоб він був зібраний докупи, а не мотилявся по всій арці. Так, після цих двох стовпчиків ми набираємо дев'ять повітряних. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Переступаємо через завершений ось цей елемент і йдемо до наступних повітряних. Так, шукаємо знову п'яту, два, три, чотири, п'ять. І сюди в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Знов п'ять повітряних. І тепер йдемо до стовпчиків з одним накидом. Тут в'яжемо, також як ми з вами в'язали, ось, да, дев'ять стовпчиків з одним накидом. І ось такий буде наш дев'ятий рядочок. Тепер я вас залишаю до того моменту, поки ви не дов'яжете цей рядочок, і потім вмикайте відео знову.
Я покажу, як в'яжеться десятий. Переходимо до десятого ряду, і це буде останній рядочок в цій частині. Наступний потім будете шукати далі. І ми зараз в'яжемо поки що без змін, тобто цей елемент, він буде такий самий, тобто в'яжемо дві повітряні підйому чи три, і в'яжемо ще вісім стовпчиків з одним накидом. Так, дев'ять стовпчиків є. Тепер набираємо п'ять повітряних знову. один, два, три, чотири, п'ять. Йдемо до двох стовпчиків, тут над кожним стовпчиком в'яжемо по одному. Так, є. І далі в нас три повітряні. І тепер шукаємо п'яту повітряну на нашій великій арці. Так, один, два, три, чотири, п'ять. В цю п'яту повітряну, ви можете під арочку в'язати, да? Я ж буду в'язати в петлю. Ми в'яжемо три стовпчики з одним накидом і спільною вершиночкою. Так, в мене є перші три стовпчики, але нам треба ще раз так само зробити. В'яжу три повітряні і в цю ж петлю сюди ж в'яжемо ще такий самий елемент. Так, пров'язали. Ось така штучка у нас вийшла. Тепер три повітряні знову. В'яжемо далі два стовпчики з одним накидом.
Так, ну і далі у нас п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. І йдемо в'язати дев'ять стовпчиків з одним накидом. Тут я зупиняюся, тут ви знаєте, що робити. І продовжуєте так до кінця рядочка, а потім переходите на наступне відео. Якщо ви відразу в'яжете за мною в день виходу відео, значить чекайте до наступного дня, тому що в один день по два відео я рідко викладаю, тож дочекайтеся. Так, все. В'яжіть, приємного в'язання вам.